Привіт! Якщо ти колись думав, що життя в Європі – це тільки стабільність, високі зарплати і доброзичливі люди, то це відео для тебе. Сьогодні розвінчуємо 5 популярних стереотипів, які масово поширюються серед українців, але не витримують перевірки реальністю. Поїхали! В Європі всі багаті. Ну так, і в кожного ще й по яхті. В реальності більшість живе від зарплати до зарплати, платить шалені податки. Як от у Німеччині, середня сім'я сплачує понад 40% доходу, і це лише на житло. І також уявіть собі, економлять, як і всі люди, від оренди житла до продуктів. Звісно, багато залежить від країни, професії та рівня інтеграції, але просто факт переїзду ще не зробив нікого мільйонером. У Європі завжди чисто, спокійно і культурно. Та можна подумати, тут усі розмовляють пошепки, ходять у білих сорочках і сортують сміття з народження. Насправді, все як скрізь. Є райони, де чисто, є де запах так собі, є вічливі люди, а є ті, хто плює на тротуар. Просто відсоток свідомості трохи вищий. Але і у центрі Рима можна побачити сміття поруч із історичними пам'ятками. Тут усі люблять українців. На жаль, не зовсім. У перші місяці війни так, була шалена підтримка. Зараз ставлення різне. Десь вдячні, десь терплять, а десь уже й не дуже раді. Тож варто розуміти, що любов до українців не завжди національна політика, і що образ біженця не завжди викликає симпатію. У Європі все працює як годинник. Сервіси, бюрократія, інституції – все автоматизовано. Ну тільки не тоді, коли тобі щось треба. Якщо ти хоч раз отримав карту побиту, ти знаєш, можна втратити віру в людство, поки чекаєш децизію, або поки стоїш в черзі до ужонду. В реальності є системи, але вони часто повільні. Чекаєш документи по кілька місяців, онлайн-сервіси лагають, а дзвонити в держустанову – це майже як у нас, просто виглядає трошки краще. Ну і найулюбленіший стереотип – приїдеш в Європу і все піде вгору. Правда така, життя в Європі – це не нове життя, це просто нові виклики. Нова мова, нові правила, іноді самотність і відчуття «я тут чужий». Але водночас це і нові можливості. Просто вони не падають з неба, їх треба будувати, як і вдома. Ось і все, 5 стереотипів, які звучать красиво, але живуть тільки в уяві. Якщо щось із цього було у твоєму досвіді, напиши в коментарях, а ще підписка, лайк, дзвіночок і буде більше відео без рожевих окулярів. Побачимось!